Ех, життя прекрасне. Я живу серед гір, де криштальне чисте повітря. У мене є ці чудові створіння. Слава Аллаху, що ці території нікому не потрібні, а значить, і жодних воїн за них не буде. Ну come on, кому взагалі потрібна купка гір та прекрасних овець?
Історики відносять перші згадки державних утворень на території Чечні до кінця раннього середньовіччя. Частина сучасної Чечні належала до Аланського царства, а на гірській частині жили прямі пращури нохчо. Внаслідок переміщення народів у середні віки, а також великих завоювань, чеченці використовували гірські масиви як природню фортецю. Система державотворення в горах Кавказу за багатовікову історію мала певні характерні риси. Чеченці та інгуші, поселяючись на нових землях, утворювали поселення, відокремлені за родовими ознаками. Ця традиція збереглась і перенеслась з часів життя в горах. Політично всі соціальні питання від весілля до суперечок вирішували старійшини. І хоча горці були дуже волелюбним народом, не можна стверджувати, що за всі роки свого існування горці постійно воювали, були і спокійні роки процвітання. Але Кавказ завжди був смачним шматком для завоювання. Боротьба за контроль над цим регіоном була жорстока. Багато сил від впливових імперій до невеликих племен, усі вони боролися за цей край. Одними із тих, хто досяг успіху, були росіяни. Початок експансії московитів на північний Кавказ датується 16 століттям. Загалом російські царі вели доволі ефективну політику по загарбанню цього регіону. Чеченці, які прагнули захисту від своїх ворогів, зверталися за допомогою до Московії та приймали їх під своє покровительство, воювала. І коли вдавалося перемогти ворога та закріпити землі за собою, московити починали поступово скорочувати автономію місцевих народів. Московія приходила, казала, що тепер буде захищати ось цей ущемлений народ, закріплювала його за собою силою і після проводила насильницьку русифікацію. Загалом ця політика не була чимось незвичним для Росії, що тоді, що навіть сьогодні. Ця політика – основа загарбницької стратегії, спрямованої на встановлення контролю над чужими територіями, ресурсами та народами. Цар Петро І вважав Південний Кавказ важливим стратегічним посиленням для Російської імперії. Контроль за Великим Шовковим шляхом став визначальним фактором для персидського походу в 1722 році. Петро І навіть встановив особисті контакти з багатьма місцевими князями та правителями. В цей же час росіяни закріпилися на Кавказі і заклали нову фортецю Святого Хреста, яка стала економічним та адміністративним центром на Північному Кавказі. Зараз це місто відоме як Кізляр. З 1721 року розпочинаються системні каральні експедиції російських військ проти чеченців в якості покарання за набіги на поселення російських колонізаторів.
Репресії з боку росіян були жорстокі. Московити спалювали села, а також брали в заручники членів сімей заможних та впливових родин, змушуючи їх підкорятися, погрожуючи обірвати життя їх родича. Всі ці дії породжували ненависть чеченців до загарбників. Повстання регулярно спалахували на підконтрольних Росії територіях Кавказу. У відповідь Росія, окрім жорстоких придушень цих повстань, також посилювала колонізацію цього краю за допомогою примусового переселення донських та волзьких козаків. Військова колонізація загострила взаємне ворогування. На тлі релігійного відчуження виник шаріатський рух, який швидко набув антиросійського та антиколоніального забарвлення, вперше продемонструвавши на Кавказі ефективність гасла «Богу угодної війни» або «війни за віру». Влада Московії намагалась придушити релігійний політичний рух і направила проти чеченців чергову каральну армію, яка жорстокістю спалила декілька поселень. Це сколихнуло всю Чечню. У 1787 році розгорнулося нове повстання, яке набуло особливого розмаху. На цей раз їх навіть підтримувала Османська імперія, яка в цей момент вела чергову російсько-турецьку війну. Але, на жаль, це повстання, як і минулі до цього, також провалилося. У 1801 році Росія завоювала Грузію. Це радикально змінило розклад сил на Кавказі. Московитам більше не потрібна була підтримка місцевих народів, і тому вони ліквідували ті залишки автономії, що в них ще залишалися. До початку Першої світової війни народи Кавказу з різною періодичністю повставали проти російських загарбників. Після початку громадянської війни в імперії жителі Кавказу знову опинилися між двома вогнями, міста та села знову переходили з рук в руки. Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую. У 1922 році Чеченський округ було перетворено на Чеченську автономну область, до якої увійшло місто Грозний. Але в гірських районах все одно було неспокійно. У 1944 році радянська влада депортувала сотні тисяч чеченців до Казахстану, намагаючись зменшити кількість місцевих жителів та пришвидшити русифікацію цього регіону. Протягом усього часу існування Радянського Союзу чеченці продовжували чинити періодичний спротив імперській політиці та колективізації. Влітку 90-го року, в період перестройки, коли вплив центру послабшав, група впливових представників чеченської інтелігенції виступила з ініціативою проведення Чеченського національного з'їзду для обговорення проблеми відродження національної культури, мови, традицій та історичної пам'яті. Із 23 по 25 листопада у Грозному пройшов Чеченський національний з'їзд, який обрав виконавчий комітет на чолі з головою генерал-майором Джохаром Дудаєвим.
Загалом історія цього персонажа доволі цікава. Через буквально 8 днів після свого народження його депортували до Казахстану разом із сім'єю. Там він постійно стикався із переслідуванням за національною ознакою. Зокрема, через те, що він був чеченцем, йому взагалі відмовили навчання у військовій академії. Але згодом все-таки дозволили вступити до Тамбовського вищого військового авіаційного інженерного училища. Він був старанним, стриманим та дисциплінованим. Він швидко піднімався по військовій кар'єрі. До 1990 року він зміг дослужитися до звання генерал-майора. Йому довіряли керування стратегічними авіабазами. Також Дудаєв був причетним до розробок планів з килимових бомбардувань Афганістану. 27 листопада Верховна Рада Чечено-Інгуської РСР під тиском масових акцій протесту прийняла декларацію про державний суверенітет Чечено-Інгуської республіки. А вже 9 червня відбулася друга сесія Першого чеченського національного з'їзду, де вони оголосили себе Національним конгресом чеченського народу та проголосили незалежність Чеченської республіки. І поки у Москві панувало повне безвладдя, чеченці почали діяти. Вони захопили телецентр та будинок радіо в Грозному. Джохар Дудаєв зачитав звернення, в якому оголосив розпуск Радянської Верховної Ради, а через 2 дні, 6 вересня 1991 року, гвардія Конгресу та мітингувальники вже повністю контролювали будівлю Верховної Ради. Цей день вважається Днем Незалежності Республіки. 17 вересня призначили позачергові вибори президента та парламенту республіки. За даними Чечено-Інгуської центральної виборчої комісії, у виборах узяло участь 72% виборців, з яких 91% віддало свій голос на президентських виборах за Джохара Дудаєва. Щоправда, його конкуренти заявляли про фальсифікації, але не знаєте, буває. Друзі, а якщо ви не бажаєте, щоб Україна повторила долю Чечні та стала васалом Росії, то долучайтеся до бригади «Рубіж».
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті RUBIZH.COM.
Кремль, влада якого над країною слабшала з кожним днем, з усіх сил намагався втримати контроль. Він розумів, що якщо окрім радянських республік почнуть від'єднуватися республіки, що входять безпосередньо до складу Росії, це стане каталізатором розпаду не тільки Радянського Союзу, а й самої Росії на багато суб'єктів. А от цього вони вже не могли собі дозволити. Москва підтримала нещодавно розформовану Верховну Раду та наказала Чеченській Республіці розформувати озброєні загони та підкоритися. Але чеченці просто так втрачати свій шанс на незалежність не збиралися. Натомість чеченське керівництво закликало свій народ об'єднатися під прапорами ісламу, тобто оголосило священну війну проти Росії та закликало до зброї усіх чоловіків від 15 до 55 років.
Чеченці почали захоплювати військові об'єкти по всій Інгушетії. Молодій республіці сильно не вистачало зброї та техніки. Бувало так, що приходилося ділити дві гвинтівки на ціле відділення солдат. Але декілька років як таких воєнних дій не велося, Москва просто була зайнята іншими справами. Розпад Радянського Союзу та внутрішні чвари між урядовцями завадили одразу розпочати наступ на чеченців. Борис Єльцин, президент Росії, ще у 1991 році хотів підкорити неспокійний регіон, але на той час в його уряді було занадто багато противників, які фактично блокували усі його рухи в цьому напрямку. 14 серпня 1994 року Чеченська республіка була перейменована на Чеченську республіку Ічкерія. В цей час молодій республіці теж тривала політична криза. Безліч впливових командирів, які мали свої амбіції, вели боротьбу між собою за владу. Росія навіть підкупила деяких з цих командирів, аби ті влаштували військовий переворот проти Дудаєва та привели до влади проросійський уряд, але він провалився. Після цього вже було прийнято остаточне рішення про введення військ на територію Чечні. Борис Єльцин підписав секретний указ про заходи щодо відновлення конституційної законності та правопорядку на території Чеченської республіки. Перші удари російської авіації відбулися зранку 1 грудня по аеродромах Калінівська, Ханкала та Грозний, знищивши всю авіацію в Чечні. А вже 11 грудня армія Росії вела свої регулярні війська на територію Чеченської республіки з трьох напрямків, заявляючи, що це так зване відновлення конституційного порядку. До кінця місяця росіянам вдасться зайняти половину усіх територій Чечні та навіть підійти до самої столиці, яку майже повністю оточили. Бої за місто тривали кілька місяців, аж до моменту, коли 6 березня 95-го Шаміль Басаєв дав наказ своїм військам відступити з останнього контролюємого ними району Грозного. Але слід зазначити, що взяття Грозного двома полками не було. Все-таки стан російської армії на початку 90-х був, м'яко кажучи, незадовільний, тому заняття чеченської столиці в принципі можна вважати первою перемогою, враховуючи, скільки російських солдат полягло. Щодо самих чеченців, розуміючи, що у прямих військових стичках з ордою срочників у них шансів мало, вони вирішили вдатися до перевіреної тактики радикальних ісламістів – терактів у інших містах. Тур чеченських ісламістів по містах Росії виглядав приблизно так: П'ятигорськ, загинули 11 людей, десятки поранені. Москва, підземний перехід біля станції метро Тульська, загинули 14 людей, понад 40 отримали поранення. Вороніж, центральний ринок, загинуло 2 людини, десятки поранених. До того були ще теракти в Казані та Волгограді. Але найцікавіше було у місті Будьоновськ, де чечени захопили лікарню і виставили вимоги, які звучали як: «Ей, русня, виводьте війська з Чечні, і тоді ми виведемось із цієї лікарні». Доволі очікувано, що РФ на таке піти не могла, а тому ФСБ вирішила увійти в лікарню і самим ліквідувати дудаєвців. В результаті спецоперації спецназ завдав шкоди мирняку, а РФ навіть погодилася на тимчасове перемир'я із владою Чечні, давши людям, які захопили лікарню, спокійно вийти звідти.
Але на самому фронті в чеченців успіхів майже не було. У жовтні 95-го Збройні сили РФ вже контролювали більшу частину Ічкерії, і тому 6 жовтня у спробі переломити хід війни було скоєно напад на російського генерала Анатолія Романова. Вбити його не вдалося, але він пролежав в комі декілька років. У відповідь на це війська Росії вирішили скоїти свою серію терактів, але вже із ціллю вбити Джохара Дудаєва. Авіація РФ нанесла удар по селу Рошні-Чу, де в той час знаходився лідер Чечні. Але тоді замість нього постраждали кілька десятків жителів села. Також чеченці скоювали рейди як на свої міста, так і на прикордонні із республікою території. Їм навіть вдасться захопити декілька прикордонних із Дагестаном територій, але надовго втриматися там не змогли. Зате стало можливим відвоювати саму Чечню, ну або принаймні її половину, і навіть підійти до столиці. Тактика відволікання військ Росії на інших фронтах виявилася успішною, проте далі для чеченів послідували доволі кепські новини. 21 квітня 96-го Збройні сили Російської Федерації вчинять другу спробу вбивства Джохара Дудаєва, на цей раз успішно. Авіаударом по селу Гехичу його було вбито. Здавалося б, така подія мала б зломити дух чеченців. Навіть уральський алкаш Єльцин під час передвиборчої агітації приїхав в Грозний розповідати своїм солдатам, що вони побєділі. Однак в цей самий момент чеченські бойовики почали операцію «Джихад» і через деякий час відвоювали свою столицю. До цього моменту обидві сторони були сильно вимотані. Росія втратила десятки тисяч своїх людей та немало техніки. Чеченці, територія яких була спалена від постійних бойових дій, також ледве трималася на своїх двоїх. Тож обидві сторони розпочали мирні переговори, результатом яких було підписання так званих Хасавюртських угод. Перемир'я між двома сторонами мало діяти до 31 грудня 2001 року, коли буде прийнято остаточне рішення двома сторонами про статус Чечні. Влада Росії обіцяла дотримуватися цих домовленостей і не розпочинати бойових дій проти Чечні. Але, як казав Отто фон Бісмарк, угоди з Росією не варті і паперу, на якому написані. Для Росії такий мир був приниженням. В кінці кінців вони ж нащадки самого Радянського Союзу. Як можна визнати свою поразку перед цими дикими варварами? Тож, звісно, вони, начхав на всі домовленості, почали готувати нові плани по захопленню, які згодом переростуть у другу чеченську війну. Що ж, браття, ми перемогли цих невірних росіян. Настав час будувати сильну, незалежну та централізовану державу з сильними демократичними інституціями. І хоча росіян ми перемогли, не можна сваритися, бо невірніші можуть повернутися з війною. Настав час нам об'єднатися заради майбутньої сильної Ічкерії. Хто зі мною?
Після Першої чеченської війни Ічкерія фактично отримала незалежність, але не мала міжнародного визнання. Та й до того ж внутрішні проблеми не давали можливості для якогось надзвичайного розвитку. Країна переживала економічну кризу, зростання криміналу та внутрішньополітичну нестабільність. Ви можете думати про Джохара Дудаєва що завгодно. Людиною він був неоднозначною, але принаймні він був сильною фігурою, яка могла тримати усю державу під своїм контролем. Як мінімум, влада центру поширювалася, якщо не на всю, то хоча б на більшість територій Чечні. Натомість влада нового президента Аслана Масхадова була не те що слабкою, а скоріше неіснуючою. Бандитизм, наркоторгівля, рекет були нормою. Але одним із найбільш прибуткових видів злочинів було викрадання людей, а ще краще іноземних журналістів та вимагання викупу за них у близьких. Причому було абсолютно пофіг, кого викрадати – француза, українця, турка. Якщо за тебе можна вимагати бабки, ти рано чи пізно опинишся з мішком на голові. Це не було б такою проблемою, якби оці прекрасні люди не були тими, хто де-факто керував країною. Польові командири, які перетворилися у натуральних варлордів, просто розривали країну на шматки заради власної вигоди. Але бандитизм не єдина проблема, з якою зіткнулася молода держава. Також у розвалену війною Чечню почали з'їжджатися різного роду радикальні ісламістські угруповання, які через якийсь час домоглися впровадження закону шаріату в країні та інших приколів, які перетворили Чечню в щось схоже на сьогоднішній Талібан. Польові командири, такі як Шаміль Басаєв і Салман Радуєв, прагнули ісламізації регіону та поширення джихаду на сусідні республіки. В цей час Росія також зіткнулася із багатьма проблемами. Фінансова криза 1998 року, обвал рубля, через що стався майже повний колапс економіки. Президент Єльцин втрачав контроль над ситуацією в країні через слабке здоров'я та боротьбу кланів у Кремлі. Уряд часто змінювався, що не сильно сприяло налагоджуванню ситуації всередині країни. Все це призвело до посилення влади ФСБ та його очільника Володимира Путіна. Путін мав певну ідею, що саме він є тим, хто зможе відновити велич Росії. Загалом, ще на початку 90-х, знаходячись у Німеччині, він сильно переживав розпад Радянського Союзу та сприймав Хасавюртські угоди як ганебну поразку Росії. Путіну дуже не подобалося бачити на землях, які він вважав своїми, появу нової незалежної держави, адже приклад Чечні міг стати сильним дестабілізуючим фактором для всієї Росії. Але він не міг просто так взяти і розв'язати нову війну. В пам'яті багатьох людей все ще маячили кадри знищеного Грозного та розповіді ветеранів Першої чеченської війни. І для того, щоб заручитися підтримкою населення у новій війні проти Чечні, російська пропаганда почала лепити з чеченців чисте зло. Тож, якщо раніше багато людей бачили в чеченців бійців за свободу та незалежну державу, то тепер їх бачили лише як терористів, які хочуть вирізати всіх немусульман з лиця землі. Ну і варто зазначити, що багато народу в самій Ічкерії були не проти допомогти новому прем'єру РФ виставити самих себе в такому світлі. Хтось за щирі подачки від Кремля, а хтось, ну скажімо так, через власні релігійно-ідеологічні вподобання. У березні 99-го року в аеропорту міста Грозний було викрадено представника МЗС Росії в Чечні з дуже іронічним прізвищем – Шпигун.
Ну, жарт придумайте самі. Чеченці запропонували заплатити викуп за спійманого шпигуна, але Росія, напевно, керуючись приказкою «Своїх не бросаем, а кого бросили, тот не свой», відмовилась від такої пропозиції. Натомість РФ влаштувала для Ічкерії повну економічну блокаду та розгорнула на кордоні з нею додаткові війська. Тодішній голова Чечні, Масхадов, намагався якось все це врегулювати, навіть погодився разом з Росією розслідувати, де заховали того їхнього шпигуна, але вдалося знайти лише його труп. Скоріше за все, його вбили не за наказом згори, а якісь рандомні бойовики чи за наказом рандомного польового командира, який діяв незалежно від вказівок з центру. І це діло потім ой як аукнеться ічкерійцям. Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую. Поодинокі чеченські бойові угруповання доволі часто проводили розвідки боєм на прикордонних територіях Росії. З квітня по серпень 99-го сумарно було здійснено десь 30 набігів на суміжні території формуваннями Шаміля Басаєва та Хаттаба. Але це було таке, знаєте, розминка. Справжні ж амбіції цих двох були куди більші. Бачите, коли совок займався своїм улюбленим ділом, а саме зміцненням етнічного складу своїх земель, багато чеченців було депортовано у Середню Азію, а територія Ічкерії була передана під керівництво Дагестанській АРСР. І навіть після повернення чеченської адміністрації деякі суто чеченські землі залишилися під контролем Дагестану. Тому Басаєв та Хаттаб вирішили спробувати захопити Дагестан та об'єднатися з ним. Ну, що сказати, амбіції у цих двох, на відміну від людської сили, були немалими. Проте, захопивши 5 сіл, 7 серпня 99-го вони були вимушені через 2 тижні відступити назад у Чечню і... тут почалося щось дивне. За інформацією деяких джерел, відхід бойових частин Басаєва та Хаттаба супроводжувала російська авіація. Ніхто ні по кому навіть не намагався прицілитись, не те що зашкодити. Можна віднестися до цього доволі скептично, але, як на мене, це виглядає якось занадто дивно, наче росіяни спеціально дозволили загонам чеченців відступити. Мовляв, ви там у себе не можете впоратися зі своїми вахабітами, тож ми беремо ситуацію під свій контроль. Щось доволі знайома ситуація, вам так не здається? У відповідь на напад злих чеченців на Дагестан, російська армія у вересні 1999 року розпочала масштабне вторгнення до Чечні. Збройні сили Російської Федерації застосовували авіацію, артилерію та масові бомбардування, особливо в Грозному, розповідаючи, що вони бомблять тільки військові об'єкти, хоча насправді під удари потрапляли в основному домівки мирних жителів. Також приблизно в цей же момент на Росії почали вибухати домівки. Зрозуміло, всі почали думати на чеченців, а тому на війну з ними почали йти російські добровольці.
Але в один момент сталося щось дивне. 22 вересня 1999 року у підвалі житлового будинку в Рязані місцеві жителі помітили підозрілі мішки. Викликані сапери виявили, що це гексоген, потужна вибухівка, і вибух був запланований на ранок. Російська влада спочатку заявила, що це була реальна терористична атака, якій запобігли, але через добу ФСБ визнало, що це був навчальний захід, а в мішках нібито був лише цукор. Всім хоч найменш мислячим стало очевидно, що це були ніякі не чеченці, а сплановані теракти самим ФСБ. З того часу багато експертів почали задумуватись, чи не були попередні випадки вибухів скоєні російськими спецслужбами? А сам термін «рязанський цукор» став загальною назвою для ледь не всіх терактів на території РФ, які ж сама РФ і зоркеструвала. Вже 30 вересня того ж року війська РФ напряму увійшли на територію Ічкерії. Уряд Масхадова закликав громадян стати на захист своєї держави, але сталося зовсім не те, на що він розраховував. Ні, не подумайте, чеченці не відмовлялися воювати за свою батьківщину, але по факту захищати Чечню стали напівнезалежні угруповання, яким було глибоко начхати, що там каже якийсь президент. Для них авторитетом був або їх командири, з якими вони пройшли першу чеченську війну, або ісламський проповідник з калашом, чиї промови про джихад були в рази цікавіші, ніж гундіж президента, якого, скоріш за все, ніхто з них не вибирав. Також не слід забувати про різного роду іноземних добровольців, українці з УНА УНСО, грузини, турки, ну і також різного роду ісламські течії, зазвичай радикального характеру. Всі вони, хоч і беззаперечно, сміливо боролися проти переважаючого ворога, все ж робили це недовго, адже, ворог все ще їх переважав. Але це було лише півбіди. Багато хто з тодішніх можновладців просто не бачили сенсу стояти на захисті свого дому до кінця, а деякі навіть вирішили піти із загарбником на контакт та просто, скажімо прямо, кинути своїх же людей. Одним з таких став Ахмат Кадиров, на секунду головний муфтій Чечні та дуже близький соратник самого Дудаєва, учасник першої чеченської. Здавалося б, ну де він, а де співпраця з ванюшками? Але сталося те, що сталося. Поки росіяни тримали Грозний в облозі та захопили вже більше половини території Чечні, Кадиров відмовився оголосити джихад та відкрито виступив проти вахабітів. А це, на секунду, основна частина тих, хто тоді захищав Чечню. Також він намагався підпорядкувати собі ключові силові структури та скинути Масхадова, хоча і невдало. Президент навіть позбавив Кадирова посади муфтія, але це йому тоді не дуже допомогло. У лютому 2000 року росіяни взяли Грозний, а згодом і всю Ічкерію, та офіційно оголосили про завершення операції. Але війна на цьому не закінчилась. На місці Республіки Ічкерія повстала нова Чеченська республіка на правах суб'єкту Російської Федерації. Був змінений прапор, герб та гімн, а новим очільником став Ахмат Кадиров. Ну і ясна річ, що ватажкам залишившихся чеченських бойових угруповань це не подобалось, тож вони задіяли стару тактику. Чеченські повстанці перейшли до тактики партизанської війни, здійснюючи напади та диверсії на Чечню, Дагестан та Інгушетію. Але також були і більш масштабні дії.
Окремі загони чеченців чи то зі сторони Осетії, чи то Грузії прорвалися до Інгушетії, потім, зайшовши вже на південь Чечні, захопили декілька сіл та містечок, і потім вже прорвалися до Дагестану, де і були розбиті. Такі дії повторювалися неодноразово, вони навіть спробували обложити Грозний. Але метою всіх цих операцій мало би бути, увага, створення Кавказького емірату. Ну, принаймні так заявляли деякі з учасників цих нападів. Що ж, тепер об'єднання з Дагестаном вже не здається такою амбітною ідеєю. Але окрім вилазок на військові цілі, також не обходилося і без терактів, взяття заручників та інших не зовсім гуманних способів ведення війни, вже точно зі сторони самих чеченців. Зокрема, захоплення заручників у Норд-Ості та напад на школу в Беслані. В обох випадках, як і в Будьоновську, Басаєв та його люди, може, і застосовували брудну тактику, залучаючи до процесу цивільних, проте це не йде в жодне порівняння з тим, як діяла ФСБ. До речі, чеченці не забули і про своїх зрадників. На так званий День перемоги чеченці вбили Ахмата Кадирова та ще декількох чиновників. На його місце прийшов всім нам гарно відомий любитель овець Рамзан, який продовжив політику батька. Росія зрозуміла, що супротив її окупації іде завдяки сильним та впливовим, але розділеним командирам. Тому вона розпочала цілу кампанію вбивств та терактів, одним за одним вбиваючи важливих лідерів опору. Зокрема, Масхадов був ліквідований як політичний лідер чеченського опору, а Басаєв загинув як головний ворог Росії, відповідальний за теракти. Їхні смерті значно послабили чеченський опір і дозволили Кремлю остаточно встановити контроль над цими землями через маріонетковий режим Рамзана Кадирова. У 2009 році Друга чеченська була офіційно завершена, хоча окремі бої тривали аж до 2014 року. Зараз Чечня – це особиста вотчина Рамзана Кадирова, де він творить усе, що йому заманеться. Користуючись підтримкою Володимира Путіна, він вбив усю опозицію та відкрито оголошує кровну помсту усім, хто йому не подобається. Сумно, але причиною того, чому саме Чечня не змогла знову вистояти проти Росії, більше криється не в тому, що росіяни аж так гарно підготувалися до нової війни, хоча не без цього. Основною причиною, на мою думку, було те, що чеченці не змогли побудувати нормальний державний апарат. Кожен плюс-мінус впливовий командир мав власний загін, який не підпорядковувався центральній владі і дуже часто діяв тільки у власних інтересах. Очевидно, що коли прийшов час знову боротися за незалежність своєї держави, чеченці просто не змогли виступити єдиним фронтом і програли цю війну, ставши черговим підкореним народом нової Російської імперії. Тому, мої друзі, запам'ятайте одну дуже важливу істину. Ми можемо не любити нашу владу, її корупційність, недолугі дії та некомпетентність. Але ми завжди можемо її поміняти і знову спробувати побудувати гарну державу. Воюючи за Україну, наші захисники борються за можливість самому обирати, під якою владою жити їм та їхнім дітям. Воюючи за Росію, українці, що були примусово мобілізовані з Донбасу, Криму, Запоріжжя, можуть вибрати лише одне: від якої кулі вони помруть – української чи російської.